Така в нас розсада, така коренева. Це в нас є болгарський червоний. Висаджуємо. Ось такий у нас перчик. Така у нас розсада. Таку розсаду ми продавали по п'ять гривень. Ще почали ми висаджувати, вже декілька штук посадили. Садимо десь так приблизно до п'ятдесяти сантиметрів одна від одної. І тут так само буде в шахматному порядку. Ну, далі будемо знімати. Все оперативно. Там садимо, там поливаємо.
Ось так у нас вийшло. Вчора ми вже досадили цю грядку. Це у нас перець болгарський червоний. Це у нас помидори йдуть. Помидори йдуть Мамако. Ось така грядочка. Тут у нас іде перець болгарський жовтий. Сюди вже кинули каплю. Вчора посадили ввечір цю грядку, але ще каплю не кидали. Просто проливали теплою водою, коли садили. Вже завтра кинемо сюди каплю і вже будемо прокапувати із скважини водою. Ось такий перчик наш. Ще плануємо на цю грядку висадити теж перець і баклажана. Тут у нас трошки такий переростий перець, не знаю, як він прийметься, бачите, який високий. Така плантація у мене на цього року перця.
Ще я тим перцем так особо не займався в таких об'ємах. Було пару корчиків, але цього року таких три грядки ось. Буде ще одна тут. Тут одна, тут грядка одна помідору. Помідори Момако. Вони йдуть низькорослі, не потребують підв'язки ніякої. Ніби нормальні, я дивився по інтернеті. Отзиви від їх непогані. Ось така плантація. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за нашим каналом, за вирощуванням та доглядом ягідної культури. Ну і не тільки ягідної, вже йде і овочевої. Всім дякую за увагу.